Вітаю всіх, хочу зробити відео таке досить скандальненьке, можливо, але, вибачте, накипіло. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. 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 Так. Колода воїнів. Так. Хоче одним махом її закінчити. Про бойові дії, про обстріли, про негатив військовий однозначно так. Домовлятись мовою сили. Виходити на помірність, спокій і на результат. Тут так. Тут однозначно так. Верховну жрицю я, не, жрицю я, вибачте, не чіпаю, не бачу сенсу, не хочу. Тут однозначно так. Давайте тут. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. Що тут скажуть? Так, дивіться. А жіноча навіть енергія виходить. Королева кубків дуже. Але, знову таки, на дні колоди сімка кубків. Ілюзії, розмови. Дуже багато фантазій в нього на цю тему. Так. Ну, обмеження, дійсно, він обмежений. Йому треба робити вибір серед обмеження. В нього головне справедлива зупинка бойових дій. Лінія бойового зіткнення. Він хоче зупинку лінію бойового зіткнення. І все. Головне для нього дійсно так. Закінчити кровопролиття. Це йому цікаве. Дуже. Так. Тут беру. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. Дивимось. Пауза. Він хоче зупинку. Однозначно, кінцевий результат – це зупинка. Він хоче її. Дуже хоче, бо вже не витягує країна це. Дуже потрібно, хоче, домовлятись про це треба. Питання тільки на яких умовах. Ось. Яке питання.